Неочікувано! Індія офіційно приєдналася до російсько-білоруських військових навчань «Запад-2025». Це перший випадок в історії, коли країна Азії бере участь у цих масштабних маневрах. НАТО традиційно називає це репетицією війни проти Заходу. Військові з індійського полку Кумаон вже тренуються під Нижнім Новгородом, відпрацьовують наступ, стрільбу, використання бронетехніки та бойову взаємодію. Але чому це так небезпечно? «Запад 2025» – це не просто навчання, це масштабна демонстрація сили Кремля. Тут Москва відпрацьовує вторгнення в країни Балтії, удари по Європі та сценарії з ядерною зброєю. Тепер у цій репетиції Великої війни бере участь і Індія. Офіційно співпраця та довіра. Але насправді Москва демонструє, що навіть у міжнародній ізоляції має союзників. Для НАТО це новий тривожний сигнал, а для України ще один доказ: Росія шукає нових партнерів для агресії. То що це? Дипломатичний баланс Індії чи нова небезпека для Європи? Пишіть у коментарях вашу думку та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити головне.